Наша колега Світлана Стеценко в нашій традиційній рубриці «Союзники». Вона про це розкаже далі.
Зброя, військове обладнання, транспорт і програмне забезпечення для українських правоохоронців та військовослужбовців. У сьогоднішньому випуску рубрики «Союзники» про те, як і чим Європейський Союз допомагає Збройним силам України. Одне із джерел отримання Україною коштів на оборону та озброєння – це Європейський фонд миру. Він заснований наприкінці минулого року. Мета – створити інструмент, який би дозволив швидко реагувати на ситуації, які загрожують миру або можуть призвести до конфлікту чи війни. Іншими словами, цей фонд допомагає Європейському Союзу фінансувати постачання військової техніки і створення оборонної інфраструктури. Повномасштабна війна Росії проти України стала причиною того, що Є С вперше фінансує постачання летальної зброї. Бюджет фонду на період дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять сьомого років близько шести мільярдів євро. Його наповнюють країни-члени Є С своїми внесками. Україна отримала майже половину цього бюджету, тобто понад три мільярди євро. Як саме Європейський фонд миру допомагає Україні, нам розповів посол Є С в Україні Матті Маасікас.
The first allocations for Ukraine were decided late last year in twenty twenty-one.
Перше виділення допомоги Україні ми ухвалили наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Потім були довгі обговорення, і ми говорили про тридцять-тридцять два мільйони євро.
And then uh, these were long discussions, and we were speaking about thirty, thirty-two million euro.
Після двадцять четвертого лютого Є С вже вирішив виділити Україні три мільярди сто тисяч мільйонів євро на озброєння.
Uh, now,
Це працює так. Україна надає нам список необхідної зброї, Брюссель координує дії з країнами-членами Є С, шукає це обладнання та компенсує країнам-членам ці витрати.
or by now, E U has decided already to allocate uh, three point one billion euro.
Тож, по-перше, ці гроші на безпекову допомогу, тобто бронежилети, аптечки, транспорт, електронні пристрої та програмне забезпечення для українських захисників. Так, цього червня Нацполіція України отримала від Євросоюзу тисячу двісті тактичних плитоносок. Подібний пакет допомоги також отримають Державна прикордонна служба, Державне бюро розслідувань та Офіс генпрокурора. Загальна вартість спорядження – три мільйони євро. Станом на вересень Євросоюз передав тринадцять з половиною тисяч аптечок за стандартами НАТО для Нацполіції України, Державної прикордонної служби, Державного бюро розслідувань та Офісу Генерального прокурора. Зараз цю кількість підрахувати важко, пояснив посол Є С в Україні.
Це дуже важко сказати, тому що коли мова заходить про таке обладнання, як засоби індивідуального захисту та бронежилети, Воно надходить із дуже різних джерел.
This is very hard to say, because when it comes to this kind of equipment, first Protection equipment and body armor, first aid kits.
З бюджету Є С, а також безпосередньо з бюджету країн-членів.
It comes from very different sources,
Ви також можете знати, що вже на початку березня цього року всім проектам Є С, які діють в Україні, було дозволено перепрофілювати свою діяльність, перепрофілювати свою підтримку, щоб зміцнити українську стійкість.
with, from within the E U budget and also from, uh, from member states directly. Um, you may also know that um, very early, already in March of this year, all E U projects that operate in Ukraine.
Так, наприклад, шість тисяч шістсот предметів екстреної допомоги на чотири мільйони євро було надано антикорупційною ініціативою Є С.
Влітку українські поліцейські, прикордонники та прокурори також отримали дев'яносто автомобілів від Європейського Союзу. Цей пакет допомоги включає позашляховики, пікапи та мікроавтобуси на суму два мільйони євро. Ці авто для виконання правоохоронцями завдань воєнного часу, розслідувань воєнних злочинів, роботи на замінованих та звільнених територіях. Їх закупили в межах програми Євросоюзу «Право поліція», що наразі переорієнтована для надання екстреної допомоги правоохоронним органам України.
Indeed, like give you latest example from the European Peace Facility.
Справді, хочу навести вам останній приклад з Європейського фонду миру. Нещодавно дев'яносто позашляховиків надійшли до Збройних сил України для забезпечення медичних, інженерних, матеріально-технічних частин Збройних сил України.
Recently, ninety off-road trucks, trucks were delivered to the armed forces of Ukraine.
Знову ж таки, завдяки нашим різноманітним проектам подібна підтримка триває, оскільки нещодавно дев'яносто інших транспортних засобів було передано правоохоронним органам через програму «Право Поліс».
The trucks to support medical, engineering, logistics units of the, of the Ukrainian armed forces. Again, from our various projects,
А на підтримку ай ті-інфраструктури Нацполіції України консультативна місія Є С передала сучасне обладнання на суму триста п'ятдесят шість тисяч євро. Це допоможе створювати мобільні робочі місця для підрозділів досудового розслідування, карного розшуку, підрозділів інформаційної та аналітичної підтримки, впевнені в Євросоюзі.
the E U Advisory Mission, uh, which supports Ukrainian civil
Консультативна місія Європейського Союзу, яка підтримує український сектор цивільної безпеки, була дуже активною, як ви правильно сказали, в цій сфері.
security or civil security has been very active, as you rightly say, in this area, uh, to national police and other law enforcement agencies, laptops, multifunctional office devices, smartphones, software.
Правоохоронним органам Національної поліції надали ноутбуки, функціональні офісні пристрої, смартфони, програмне забезпечення. Усе було доставлено цього літа в рамках цієї програми на триста п'ятдесят шість тисяч євро, про яку ви згадали.
Тиждень тому, п'ятнадцятого листопада, у Брюсселі відбулося засідання Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу. Зустріч тривала дев'ять годин. По завершенню високий представник Є С Жозеп Борель офіційно оголосив про початок військової допоміжної місії Є С з підтримки України.
Today we launch
Сьогодні ми запустили місію військової допомоги Є С Україні з метою підготовки щонайменше п'ятнадцяти тисяч українських військових. Європейський Союз і країни-члени вже надали Україні військове обладнання на суму щонайменше вісім мільярдів євро.
Для забезпечення діяльності новоствореної військової допоміжної місії Є С із підтримки України Рада Євросоюзу виділила додатково шістнадцять мільйонів євро з Європейського фонду миру. Ці кошти на фінансування обладнання, яке Україна отримає від країн-членів Є С. Зокрема, йдеться про поставки боєприпасів, військового обладнання та платформ для розміщення летальної зброї. До цього ж переліку входять автомобілі, засоби з ремонту та обслуговування техніки.
Thank you very much. Слава Україні!
Героям слава! Допомагаємо українському війську разом і наближаємо нашу перемогу. Побачимося.